Ми за Євросоюз.
Я за таможенный союз.
Куди хочуть українці, вже понад десять років намагаються з'ясувати соціологи. У дві тисячі шостому переважна більшість населення прагнули об'єднатися з Росією, Білорусією та Казахстаном. У дві тисячі десятому позиції Є С та Митного союзу зрівнялись. Половина опитаних хотіли євроінтегрувати, інша половина виступала за єдиний економічний простір. За два роки статистика ця майже не змінилась.
Більшість одночасно і за е, вступ до Митного союзу, і до вступ до Європейського Союзу. Але якщо поставити питання альтернативно або-або, то виявиться, що тут існує приблизний паритет. Різниця може бути там в два-три відсотки.
Наприкінці року соціологи знову зафіксували активну підтримку Митного союзу. Євроінтеграцію одобрили на кілька відсотків менше опитаних. Аби з'ясувати, хто і за що виступає, експерти дослідили портрети прихильників обох інтеграцій. Тісно подружитися з європейцями бажають здебільшого молоді українці, мешканці західних та центральних регіонів. За євроінтеграцію і ті, хто часто подорожує світом, і громадські активісти. Їхні політичні уподобання – опозиційні партії.
З Європою нам дружніше буде, веселіше.
За європейський.
Там поважають людей. Подивіться, що робиться в Білорусі, подивіться, що робиться в Росії. Там немає справжнього життя.
Безвизовий режим.
Подивитися на рівень життя, який є в Європі і який є в Україні. Можливо, ми не досягнемо того, що є в Європі, але хоча б стрімитися потрібно.
За об'єднання з північним сусідом Білорусією та Казахстаном старше покоління. Найбільше прихильників Митного союзу серед мешканців Сходу та Півдня України. Більшість з них, кажуть соціологи, жодного разу в Європі не були. Вони ж симпатики здебільшого провладних партій.
За економічний простір. Тому що Євросоюз це не, це не так добре, як кажеться.
Где ресурсы? Только на, в России. Больше нету их. Энергетические ресурсы и прочее. Вот. Так чего же мы должны отказываться? Тем более, одна культура, одна вера, понимаете.
За митний. Ну, знаете, есть такая пословица, надо друзей иметь близко, а врагов далеко, да? То есть, ну, кто близко, тот и друг.
За прогнозами експертів, у майбутньому прихильників Євросоюзу більшатиме за рахунок молоді.
Підростає молоде покоління, яке орієнтоване на е, Захід. Тобто динаміка очевидна.
Вперед до Європи.
Юлія Фінгрет, Ярослава Куцай та Олексій Іванченков. П'ятий канал.